Доброго вечора усім! У цьому відеоролику хочу показати, як можна застосувати стабілізатор УКРАЇНА-2 для підвищення вихідної напруги із інвертора з синусоїдальною формою напруги, але із параметрами виходу 114 вольт і 60 Гц. Це є американський стандарт напруги. Типова потужність цього інвертора до 2000 Вт. Живлення інвертора відбувається від серверного блока живлення. Напруга 12,28. При цьому ми бачимо на вході досить потужні шини, до яких під'єднано у нас кабелі живлення. На виході є дросель і плата для формування синусоїдального сигналу. Стабілізатор Україна увімкнено на вихід інвертора. Тут під'єднано мультиметр, який показує вхідну напругу на стабілізаторі. Це 114,39 вольта, частота 59,80 Гц. На виході фіксуємо напругу 269-268 вольта і частота приблизно 60 Гц, плюс-мінус певні частки Герц. Форма виходу синусоїдальна. На вихід під'єднано лампочку потужністю 100 Вт. Отже, наш стабілізатор УКРАЇНА-2 цілком можна використати для підвищення напруги із 110-120 вольт змінного струму навіть 60 Гц у прийнятну для нас напругу. Напруга трішки завищена 260-270 вольт, але працювати навантаження будуть. Зараз можемо спробувати заміряти струм в первинному колі. Для цього я спробую взяти струмові кліщі, попередньо їх налаштую, постараюся виміряти.
Так, я їх підготував. Зараз спробую це зробити. Бачимо 15,70-69 ампера. Ну, неважко розрахувати потужність, яка споживається в первинному колі, маючи напругу і маючи струм. Звичайно, є втрати на стабілізаторі, це однозначно 40-50 Вт. Стабілізатор забирає для своїх потреб, але маємо на вихід зато підвищену напругу. Ну і синусоїдальну форму. Стабілізатор працює досить тихо, його майже не чути. Можемо попробувати поміряти струм у вихідному колі. Подивимося, як справиться мультиметр. Маємо 1,40 ампера, ну 38, 30.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І вхідна напруга. Лампочка потужністю 100 Вт працює. От вона тут заживлена. Частота стабільна, напруга трішки може змінюватися в межах пів вольта. Навантажувати поки що більше не можу, тому що немає активного охолодження на трансформатори інвертора. У даній схемі вони мають поки що певний нагрів, тому що є втрати на перемагнічування сердечників і деякі інші ще певні втрати.
Ось бачите, досить корисне відео, можливо, комусь пригодиться. Це ще один такий нестандартний прийом використання цього стабілізатора ферорезонансного. Можемо вимкнути лампу, подивитися, як зміниться вхідна напруга на виході інвертора. Бачите, вона не так різко змінилася, в межах до пів вольта, як я і казав. Форма не змінилася, ну, трішки, можливо, спотворена синусоїда, але це не критично. Напруга 272 вольта. Це є в режимі холостого ходу стабілізатора. Дякую, що переглянули моє відео. До зустрічі в наступних експериментах.